Одноразова грошова допомога для тих, хто пожертвував здоров'ям або життям під час виконання службових завдань. Державні службовці, працівники об'єктів критичної інфраструктури або органів місцевого самоврядування можуть претендувати на виплату від держави, якщо внаслідок ворожої атаки під час виконання професійних обов'язків отримали інвалідність. Як подати заявку – деталі у сюжеті.
Одноразова грошова допомога для тих, хто навіть під ракетами виконував свою роботу та пожертвував здоров'ям. Рятувальники, правоохоронці, лікарі чи інші держслужбовці, а також посадовці місцевого самоврядування та працівники об'єктів критичної інфраструктури можуть отримати виплату від держави, якщо в разі виконання своїх службових обов'язків отримали групу інвалідності через ворожі обстріли.
Особи з числа працівників об'єктів критичної інфраструктури, державних службовців, посадових осіб органів місцевого самоврядування, які стали особами з інвалідністю внаслідок каліцтва, контузії, поранення в зв'язку з виконанням своїх посадових службових обов'язків. У період військової агресії Російської Федерації проти України після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року або в районах, які після цієї дати піддавалися авіаударам, бомбардуванням, такі особи мають право на призначення та виплату одноразової грошової допомоги за шкоду життю та здоров'ю.
В залежності від складності отриманих травм, сума виплати коливатиметься.
Одноразова грошова допомога відповідно до цього закону виплачується у наступних розмірах. Особам з інвалідністю першої групи вісімсот тисяч гривень, особам з інвалідністю другої групи п'ятсот тисяч гривень, особам з інвалідністю третьої групи двісті тисяч гривень.
В разі загибелі посадовця чи держслужбовця держава виплатить один мільйон гривень родичам загиблого.
В разі загибелі, смерті особи, які визначені в цьому законі, одноразова грошова допомога виплачується членам сім'ї таких осіб. До членів сім'ї належать діти, чоловік або дружина, які пережили загиблого, батьки загиблого, а також утриманці відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
Для виплати необхідно надати паспорт та документи, які засвідчують групу інвалідності, каже Тетяна Ніколаєвич. Далі фахівці складають відповідний акт про нещасний випадок на робочому місці. Звернутись за одноразовою допомогою можна через веб-портал Пенсійного фонду України або ж у сервісному центрі. А скористатись послугою можна впродовж трьох років від часу набуття такого права. Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.